Добрий день. Мене звати Лариса Миколаївна. Мені сімдесят п'ять років, виповнилося в березні місяці. Народилась я в Україні, більше п'ятдесяти років відпрацювала в аптеці. Причому не просто в аптеці, а останні роки в аптеках при лікарнях. І тому як лікують ліки і як лікують сучасна медицина, я трошки знаю. Сталося так, що ковід, всі мої хвороби, які потрошку були на протязі життя, тому що в молодості я спортом займалася і трошки поперек пошкодила. І тому, ви знаєте, без диклофенаку з ампулою я ніде не їхала, тому що якщо бувало там защемлення, треба було вколоти. Ну, але я мала можливості їздити на море взимку, влітку на, на річку, гарячі джерела, робити масажі. Ну, у всякому разі, по можливості себе підтримувала. Але сталося так, що після ковіду то все не допомагало. І навіть хороші лікарі, і фізпроцедури, і уколи, і, вибачте, всякі компреси, які вже чоловікові надоїло, що, знаєте, жінка хвора, воно мені не допомагало. І направду я вже навіть задумувалася, чи я зможу відмітити свій ювілей. На щастя, я приповзла в центр здоров'я, познайомилася з шановним Олександром Малко, з його лекціями, одразу купила книжку і зрозуміла, що то є шлях до здоров'я, тому що відновлення твоїх ресурсів не замінить ніякі ліки. Ну, ви розумієте, як я така активна жінка, яка об'їздила п'ятнадцять країн Європи, і я е, з паличкою, з цяпком, ну як? І розумієте, і вже казали, давайте колоти укол, а після уколу не туди попали, і потім скажуть, суглоб міняти. Я вже, я ж то все бачила, що з людьми робиться. А тут мені поставили два-три рази Master Plus. І саме цікаве, що тут таке унікальне обладнання, яке, ви розумієте, він як рентген, як ем ер те, він шукає твоє хворе місце. От мені поставили його на ш-, на шийний відділ, і я зрозуміла, що в мене, хоч в мене завжди щитовидка була в нормі. Я собі шалик баланс придбала, тому що понижена щитовидка – то є львівський регіон. І я зрозуміла, що моя алергія, мій хронічний риніт, мій хронічний бронхіт пов'язано з спиною.
І коли Майстер Плюс проходить і всі ділянки, ти відчуваєш, що спочатку, ви знаєте, навіть було так боляче, тому що то було дуже боляче. І я дякую консультантам, які дозволили мені пару разів взяти додому Майстер Плюс, тому що коли ти на ніч то робиш, то зовсім, ви розумієте, таке враження, що ти родився заново, тому що тобі все, отак як має бути, воно тобі поставило на місце. І ти вже лягаєш і прокидаєшся зовсім іншою людиною. Тому я дуже вдячна Майстер Плюсу і бажаю по можливості людям, знаєте, я гроші грошима, а здоров'я не купиш потім ні за які гроші. І таке, знаєте, навіть от таке здається, деякі кажуть, що а, що там, що там, як то побачити. Ну, я два рази в рік здаваю, здаю завжди аналіз крові. І раніше, знаєте, або метелик міняють два рази, або отак тиснуть тобі палець. А тут вона мені вколола і каже: Лариса Миколаївна, у вас кров тече, як в дитини. То працює. Ти бачиш, що воно працює. Я ходжу пішки від центру здоров'я додому, чотири зупинки. Я не могла дійти до зупинки з паличкою. То воно працює. І беручи до уваги, що ми зараз живемо в такий час, що не можемо собі дозволити поїхати на море, чи до лісу, чи до річки. Ну, розумієте, ковід, потім війна, а ти можеш мати в хаті ту саму річку, ті самі гори, іонізацію. Ви знаєте, я не, ви мені ліпше спитайте, з якими проблемами він не впорається. Ну, нема такого, щоб людина, навіть маленька дитина, от я дивлюсь на свою онучку, мені здається, вона вже отака згорблена, тому що вона в комп'ютері сидить. То кому він не потрібний? Спина то є основа основ. Там всі закінчення і все, що в нас болить, починаючи від очей і закінчуючи стопами. Ви знаєте, от подивіться, як відносяться до старших людей за кордоном. В них є всякі будинки престарілих. А у нас людина, не дай Боже, з нею щось станеться, на, на чиї плечі то лягає? На плечі дітей. І тому треба пояснити своїм дітям, що якщо ви хочете, щоб ваші батьки ще були, ну хай не дуже здорові, але хоча б могли себе обслуговувати, допоможіть придбати то обладнання, то не є мільйон. І ви будете в хаті завжди мати помічника. Ну, я бажаю всім людям здоров'я, я бажаю, звичайно, в Україні перемоги і бажаю бути здоровими, тому що, ви знаєте, як ми будемо здоровою нацією триматися, то буде деяким на зло.
Ми не можемо всі піти воювати, але ми мусимо триматися, ми мусимо підтримувати.
Я вам дуже вдячна від всієї компанії за те, що ви ділитеся своїми результатами, за те, що ви прийшли, виділили час, бо це дуже важливо. І я маю надію, що ваш приклад стане для когось рішенням бути здоровою людиною.
Я дуже рада би була, щоб люди слухались, тому що дуже багато людей невіруючі, ну, але що робити?
А ви як, як ніхто знаєте, як е, можливо зробити так, що медицина класична, вона тільки, ну, у неї свої справи, завдання, а у нас свої.
Так. Свої завдання. Так.
Наша задача бути на всі сто і жити живий на всі сто плюс медикал.
На всі сто.
Дуже дякую вам.
сто плюс Medical. Живи на всі сто.